Цього сезону футбол офіційно зламався. Гаррі Кейн виграв Бундеслігу, Тоттенхем взяв Лігу Європи. І ось тепер навіть П С Ж виграли Лігу Чемпіонів. Чесно кажучи, не сказати, що я був в очікуванні цього фіналу, оскільки я не сильно симпатизую Інтеру і ще менше симпатизую П С Ж, які в наш час підписують російського гравця. Але якщо вже так сталося, що ці дві команди зустрілися в фіналі, то ми не можемо з вами це не обговорити, оскільки фінал Ліги Чемпіонів буває один раз на рік, і яким би він не був, це масштабна подія для кожного фанату нашої з вами улюбленої гри. До речі, про масштабні події. В мене на днях вийшов новий відеоролик про шокуючі трансфери українців, і був би дуже вам вдячний, якби ви подивилися його і також підписалися на канал. Посилання на це відео з'явиться у вас праворуч зверху на екрані. Я справді старався, воно дійсно цікаве та буде обідно, якщо через алгоритми Ютуба воно не назбирає переглядів, на які заслуговує. Про це сказав. Тепер після невеличкої рекомендації ми з вами перейдемо до головної теми нашого ролику, а саме фінал Ліги Чемпіонів П С Ж Інтер п'ять нуль. Повірте, мені є що вам розповісти. Але спершу, сьогодні я хочу порекомендувати вам YouTube канал своїх колег, який має назву «Стовп плюс час», ой, тобто «Гол плюс пас». Мені за цю рекламу ніхто не платив, тому можу назвати їх як хочу, хоч тече газ, хоч канал Секс на раз. Але якщо серйозно, то хлопці справді круті, їх там цілих двоє, і як мінімум один із них точно знімає якісний україномовний контент, а інший просто теж кучерявий. А хто з них хто, я пропоную вам перевірити самим. Посилання на канал Співай Бас знаходиться праворуч зверху на вашому екрані, а також в описі під відео. Свою частину угоди я виконав, тепер, сподіваюся, хлопці відпустять моїх дітей і дружину. Але то таке, без зайвих слів переходимо до більш важливих речей, а саме до фіналу Ліги Чемпіонів.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Цього року фінал Ліги Чемпіонів Інтер П С Ж закінчився з рахунком п'ять нуль на користь команди з Франції, та в мене з'явилася унікальна можливість поговорити з фанатами Інтера після матчу, запитати, хто з них що думає, та описати емоції після гри. Ось що в мене вийшло. Любі фанати Інтеру, що ви думаєте з приводу цієї гри?
Та всім начхати. Дрібниці.
Зовсім ні.
What the fuck is this?
Йоб твою, це пізда. Це пізда. Це получається пізда.
Пиздец.
Пропало все.
Ну ось приблизно такі емоції відчуває кожний фанат, який підтримував Інтер у цій грі. Що це взагалі було? Як так сталося? Чому П С Ж був на голову вище за Інтер у цьому матчі? Давайте з вами розбиратися та почнемо з того, що Інтер із самого початку гри ніби не вийшов на поле.
Кожний рух кожного футболісту Інтеру відчувався дуже та дуже важким. Хоча на трибунах більшість людей підтримували саме Інтер і мали би гнати команду вперед. Однак італійцям було дуже важко. Вони не могли не те що знайти свою гру та свої моменти. На початку матчу вони не могли навіть центр поля перейти. Настільки П С Ж домінував у цій грі. Насправді ж П С Ж і Луїс Енріке в частності не вигадали нічого нового для цього матчу. Все це ми вже бачили в іграх проти Арсеналу та Астон Вілли. І Інтеру потрібно було всього лише спробувати не повторювати помилки тих двох команд і помножити речі, які в них виходили. Бо та сама Віла могла спокійно пройти П С Ж, і їм тільки трохи не пощастило в реалізації, щоб це зробити. В Інтера з реалізацією повний порядок, як ми бачили в двох матчах півфіналу Ліги Чемпіонів проти Барселони. Тому перед грою більшість людей вважали, що нас має чекати цікавий, інтригуючий матч двох рівних команд. Однак вийшло взагалі не так. Я правий, фанати Інтеру? У Парижу ж в цій грі виходило абсолютно все, та вони ніби більше цього хотіли. Ви бачили, як Дембеле та Хвіча відпрацьовували в обороні? Для мене показником мотивації було, коли Хвіча в кінці гри при рахунку чотири нуль біг у захист відбирати м'яч у Думфріса. Це було якесь божевілля, та було видно, наскільки гравці віддають усіх себе на полі. Для П С Ж ця перемога була справді дуже важливою, та варто лише подивитися на те, як вони святкували. Боже, я ніколи не бачив, щоб якась команда настільки хотіла потримати той кубок у руках. Буквально кожна людина в П С Ж, не тільки гравці, але також і персонал тягнули той кубок і намагалися забрати його собі. Єдиний момент, коли ніхто не намагався вирвати із рук кубок, був момент, коли кубок був у руках Луїса Енріке. Тоді, коли тренер підняв цього ушастика, всі люди просто дивилися та раділи за нього. Я думаю, за нього раділи не тільки гравці і персонал на полі, а кожен футбольний фанат, включаючи навіть фанів Інтеру. Бо ця історія з донькою Луїса Енріке та те, що вона душою присутня на цій грі і чекає, коли тато знову зможе підняти кубок, розтопила серця всім футбольним вболівальникам. І погодьтеся, ті, хто бачив церемонію вручення трофею П С Ж, у вас теж через екран телевізору склалося відчуття, що ніби вона там справді присутня. Бо сам Луїс Енріке, як і кожен гравець там, ніби це відчували, та ця енергія передалася і фанатам. Ще той банер на трибунах. Коротше, ця історія справді магічна, та не дивлячись на мою нелюбов до паризького клубу через підписання Москаля, за Луїса Енріке можна тільки порадіти.
Про саму ж гру і говорити важко, бо це був не матч, це було справжнє футбольне зґвалтування. ПСЖ просто не помічав на полі Інтер. Але давайте поговоримо про це все ж таки більш детально. Як ми і очікували, від самого початку команди чітко розподілили між собою ролі, і ПСЖ почав активно атакувати через правий фланг. сорок шість відсотків усіх атак в першому таймі відбувалися саме звідти. Їхній активності посприяв хитрий прийом Луїса Енріке. Це, до речі, єдине, що вигадав для цього матчу іспанець, але спойлер, цього виявилося досить. У пресингу Нікола Барелла висувається на лівого захисника і, відповідно, у цей момент залишає опонента у центрі поля без опіки. Тому Фабіан Руїс у першому таймі регулярно вирушав на фланг і створював перевантаження, за рахунок якого у парижан завжди був вільний гравець. Проте це не головна причина поразки команди Сімона Інзагі. Головна причина – це жахлива організація оборони, хоча начебто це фішка Інтера номер один, але точно не в цій грі. Спочатку форварди, які вдвох мали стежити за Вітіньєю в обороні, колективно його пропустили, і він не забарився видати розкішний пас. Потім особливо відзначився Федеріко Ді Марко, який у момент першого голу незрозуміло чому покинув свій фланг, звідки тут же прибіг знову ж таки очікувано Ашраф Хакімі. На совісті італійця і другий гол, хоча там якраз спрацював план із позицією Руїса. В контратаці він знову ж таки втік праворуч, змусивши Ді Марко переключити увагу на себе, що звільнило Дує і дало йому можливість здобути м'яч і пробити, а Федеріко через це не встиг повернутися. І хоча в другому таймі Інтеру вдалося відрізками володіти м'ячем, тиск був занадто слабким для камбека. Було тверде відчуття, що Інтер виснажений, а після заміни й перебудови на чотири чотири два оборона взагалі перетворилася на решето. Особливо показовим є гол Хвічі Кварацхелії, коли грузина відправили один на один з Яном Зомером, віддавши пас у величезний зазор між захисниками, що стояли на пристойній відстані від воріт. І грузин втік один із центру поля та в кінці кінців переграв Зомера. Такого слабкого виступу від Інтера не очікував ніхто, але вже що маємо, те маємо. Нам залишається тільки насолоджуватися та хвалити Генуа...
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
Нам залишається тільки насолоджуватися та хвалити геніальний виступ Дує в цій грі. Я думаю, я точно знаю, хто отримає звання Голден Боя в цьому році. А ось із приводу золотого м'яча я би хотів почути вашу думку. Луїс Енріке сказав, що він би віддав золотий м'яч Дембеле після цієї гри за те, як француз відпрацьовував в обороні. Але в мене є сумніви стосовно цього, оскільки хоча француз і показував гарні виступи протягом усього сезону, але в мене не виникло відчуття, що він незамінна і найважливіша скрипка в цьому П С Ж. По моєму особистому баченню та враженнях, Ашраф Хакімі не менш важливий гравець для цього парижського проекту. Та саме Ашраф відкрив рахунок і забив перший і по великому рахунку переможний м'яч у цій грі. Я розумію, що навряд чи Франс Футбол віддасть золотий м'яч правому захиснику, бо якби вони хотіли це зробити, вони б зробили це ще минулого року і віддали золотий м'яч Дані Карвахалю. Однак Ашраф точно заслуговує таким сезоном на цю нагороду.
Ой, не факт.
А що думаєте ви? Пишіть ваших фаворитів на золотий м'яч у коментарях під цим відео. Салах, Дембеле, Рафінья, Ямаль, Хакімі чи, можливо, хтось інший. Я залюбки почитаю всі ваші роздуми. Також не забувайте ділитися враженнями від фіналу Ліги Чемпіонів. А на сьогодні в нас все. Всім мирного неба над головою, до швидких зустрічей у нових відео. Не забувайте також переглядати старі відео, бо там багато всього цікавого. Підписуйтесь на канал і головне, бережіть себе. Знову весна, знову престиж, знову ту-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 ту. В ЛЧ єбуть Париж, ти-ди-ди-дин, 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 ди-ди-ди-дин, ди-ди-ди-дин. Але не цього разу.